Доброго вечора всім. Я хочу вам подякувати, що ви сьогодні приєднались до нашого перегляду. І сьогодні ми будемо з вами дивитися польсько-румунсько-українсько-литовський, якщо не помиляюсь, фільм з назвою «Хлопи». Англійською цю назву перевели як Peasants, селяни, а українською якось так сталося, що це стала «Кріпачка». Це фільм 2023 року, який в українському прокаті був дуже мало, і в Полтаві я навіть не пам'ятаю, чи він взагалі, мабуть, він був, але одноразово його показували. Тобто в широкому прокаті його не було. Я б сказала, що здебільшого це фестивальне кіно, яке з'явилось, яке про себе заявило світу на фестивалі у Торонто. Спочатку трішки поговоримо про передісторію сьогоднішньої стрічки. Сюжет стрічки витікає з роману «Хлопи», написаного у 1901-1908 польським письменником Владиславом Реймонтом. Цей роман отримав Нобелівську премію з літератури у 1024 році. Що цікаво, можливо, це навіть був такий промоушен, до того, як він отримав Нобелівську премію, по ньому зняли кіно. І автор роману, він також допомагав писати сценарій і давав свої коментарі. Тобто він, мабуть, не був першим, але до Джорджа Мартіна це робили багато разів. І сам роман описує життя мешканців села Ліпці протягом 4 пір року. Чим роман відрізняється від стрічки? У романі є багато дійових осіб, і дуже часто ми дізнаємось про події від декількох точок зору. Тобто сьогодні ми в стрічці побачимо тільки точку зору головної героїні Ягни, але у книжці там є кілька, скажімо так, авторів, які час від часу беруть між собою мовою і розповідають про події, які там відбуваються. Це не перша екранізація цього роману, як я вже сказала, до отримання Нобелівської премії була перша екранізація у 1922 році. На жаль, мені не вдалося знайти постера до неї, але є постер до серіалу 1972 року, який має свою кіноверсію. І вона є, скажімо, в загальному доступі, її можна знайти. Я не впевнена, чи до неї є переклад, але він також є. А ось у 2023 році вийшла стрічка, про яку ми зараз більш детально поговоримо.
Взагалі стрічку створив подружній дует Дороти Коб'єти та Х'ю Велчмана. І далі Дорота Кобєла буде DK, тому що вона себе так називає в пресі і просить до себе так звертатись, це скорочення від її польського імені. Вона розповідає про те, що ідея створити цей фільм з'явилася якраз протягом зйомок попередньої стрічки пари «З любов'ю Вінсент», яка стала досить відомою, і вона така досить нішева, ми її тут з вами переглядали. Одного разу Дорота привезла з Польщі примірник книги і порадила прочитати її своєму чоловіку, бо в Польщі цю книжку вивчають у шкільній програмі. Він прочитав цей роман, дуже вразився і сказав, що надо знімати, це нетленка. Ну і, власне, з того моменту стартувало виробництво. Loving Vincent зайняло всього-навсього, по-моєму, 2 або 3 роки на те, щоб його зробити. І пара думала, що на хлопів у них піде трошки більше часу, але не суттєво. І все закінчилось тим, що сьогоднішню стрічку вони робили аж 5 років. Тому ми маємо розуміти, що перед нами результат довгої-довгої праці. Це дуже така кропітка робота, яку вони проробили. І, як ви бачите, «З любов'ю Вінсент» – це стрічка, яка була написана фарбами і анімована. Тобто це анімація, де кожен кадр – це самостійна картина. І в цьому фільмі ми також побачимо з вами схожий підхід. Графічний стиль сьогоднішнього фільму суттєво відрізняється від «З любов'ю Вінсент» тим, що він відсилається до молодої Польщі. Це течія мистецтва, яка, скажімо, була характерна для багатьох європейських країн в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Тобто в багатьох країнах були нові підходи до образотворчого мистецтва, до архітектури. І в Польщі теж була своя художня течія. Ми зараз бачимо з вами картину Юзефа Хелмонського «Четвірка», і до його картин є найбільше прямих відсилок у сьогоднішньому фільмі. Тобто, так як ми бачимо у фільмі «Loving Vincent» були прямі відсилки на картини Вінсента Ван Гога, так само сьогодні ми з вами побачимо відсилки до відомих картин течії, ну, молодої польської течії. Також ми бачимо ще одну картину Яцек Мальчевський у тумані і ось роки її створення. Що більш характерно для стилю молодих польських художників, це більш дрібні мазки, більше роботи зі світлом, більше гри з яскравими кольорами. Тобто це в основному дуже такі яскраві, барвисті і реалістичні певною мірою картини. Не завжди, але досить часто. Також чим характерна молода польська хвиля, це тим, що був підвищений інтерес до власної етнічності. На той момент Польща була поділена між трьома імперіями, і після, скажімо так, цього буремного періоду в історії польські митці хотіли відобразити культурне життя Польщі, тобто етнічну цю приналежність, національність. І вони дуже часто звертались до села і до того, що відбувається в селі. І це було характерно не тільки для Польщі, але от молодий польський рух, він дуже часто звертається до рустикальних тем, до життя села і селян в частності. Також ми можемо побачити декілька картин, на які будуть прямі відсилки. Ось ми бачимо прямо кадр із фільму, який відсилається до «Бабиного літа» Хелмонські. І також оці дві картини, по-моєму, оця «Журавлі» називається, а оцю нижню не пам'ятаю.
Зима.
Зима. Ну, логічно, да?
Зима в селі.
Зима.
Зима в селі.
Зима в селі. Ну, нехай буде ікс там зима в селі, згодна.
Як село
І тепер ми більше перейдемо до процесу. Я сьогодні не дуже хочу зупинятися на біографіях режисерів, бо вони, скажімо так, відомі тим, що знімають у певній ніші. Вони знімають саме отакі, ну, в них є один повний метр, це «З любов'ю Вінсент», і в них є декілька коротких метрів, які, в принципі, зроблені у схожій техніці анімації за допомогою олійного живопису. Сьогоднішня стрічка – це друга їх велика робота, і багато чого вона взяла з «Любов'ю Вінсент», але також багато чого тут було нового. В чому взагалі цікавинка такого підходу до створення стрічок? Це те, що спочатку відбирають каст акторів, будують декорації, знімають все на плівку там чи на цифру, потім беруть ці кадри і з цих кадрів малюють якісь певні там картини, сюжети. Цікаво все тим, що постобробка відбувається на стадії олійного живопису. Тобто, по суті, те, що імениті режисери роблять за допомогою CGI, замальовуючи там хромакей якоюсь красотою, тут це все малюється за допомогою звичайних людських рук, і в цьому є велика цінність цього фільму. І ось ми можемо бачити, що спочатку фільм знімали з акторами, потім понад 100 художників і художниць у 4 студіях, які знаходилися у Польщі, Литві, Україні та Сербії, на основі відзнятих кадрів писали олійні картини, які після об'єднання перетворилися на кадри фільму, після того, як аніматори працювали над доповненням картин, щоб анімація виглядала цілісною. Загалом на роботу над проєктом художники витратили понад 200 тисяч годин. Тобто люди малювали зранку до ночі, з ночі до ранку, і в результаті ми отримали трошки більше, по-моєму, чим півторагодинний фільм.
І тут більше описано про процес. Я думаю, можете прочитати ті, кому це дійсно цікаво. Тобто тут написано про те, як знімався кожен кадр і як працюють ключові кадри. Це дуже-дуже-дуже дрібна робота. Що мені було цікаво, це те, що вони знайшли якусь студію, яка робить стоп-моушен анімацію. І по факту вони це анімували не на комп'ютері, а вони фоткали кожен кадр і потім уже це збирали. Ну, тобто воно намальовано, якби це була анімація, але воно сфотографовано як стоп-моушен. Тому це, типу, такий цікавий дуже мікс, і це треба було до цього додуматись. Я цим вражена, тому що це дуже креативний підхід і, скажімо так, фільмів для дорослих з такою детальною анімацією їх насправді небагато. Зараз анімація в цілому, вона йде до спрощення. Дуже багато хто надає перевагу якимсь складним історіям, сторітелінгам. І анімація може бути кольорова, динамічна, але вона рідко буває дуже складна. Тут ми бачимо абсолютно протилежний підхід, коли сама анімація і підхід до кадру є, ну, скажімо так, ключовим елементом розповіді настрою історії, того, що в ній відбувається. Також відмінність цієї картини від «З любов'ю Вінсент» – це те, що у Вінсента Ван Гога в нього дуже багато портретів і дуже багато сцен у фільмі, вони базуються просто на діалогах, де люди говорять, там досить мало динаміки. У цьому фільмі ми побачимо дещо іншу історію, і вона буде досить динамічна. Тобто тут буде і рух камери, і зміна якихось локацій. Тобто, в принципі, це більш динамічна стрічка. Отут ми можемо або зараз, або потім переглянути сам процес, як з зйомки реального кадра переносили це все на олійні, ну, на полотно. Ось ми бачимо в процесі, як створювалась кадр однієї з сцен, це весілля Ягни. І також цікавий факт, що всі декорації, які ми з вами побачили, вони зібрані з картону. Головний директор по декораціям – це британка, не пам'ятаю, як її звати, яка сказала, що у нас все буде екологічно чисто, тому ми маємо це все придумати, зробити так, щоб це було легко потім утилізувати. І вона додумалась, коротше, брати коробки і робити з них кирпичі. Ну і, власне, із оцих коробочних кирпичей вони собі понастроїли домиків і в цьому всьому все це знімали.
А Амазонія страдала.
<laughs> Ну да.
Нова почта.
Нова пошта, да. Я думаю, що спонсором десь там точно має бути нова пошта зазначена. І декілька фанфактів. Команда художників на 85% складалась з жінок у цьому проєкті, і кожен художник мав різні навички. Тобто перед початком фільму вони влаштували конкурс, і в результаті цього конкурсу вони визначили, що будуть там портретисти, пейзажисти, потім хтось буде малювати загальні плани, хтось ближні і так далі. Тобто не було такого, що одна людина малювала кадри різного типу.
Також на початку процесу у команди був невеликий заколот проти Ягни. Справа в тому, що акторка дуже красива, і її природня особливість в тому, що її обличчя дуже симетричне, і воно не прощає, ну, як пояснює режисер, воно в кадрі не прощає помилки на обличчі. Тобто не можна зробити там ніс кривіше, око більше і просто на це забити. І через те, що вона от така пропорційна, не дуже хотіли її художники малювати, бо, типу, це було важко, покадрово, враховуючи, що кожні кадри малювали різні люди, важко було досягти того, щоб на всіх кадрах вона була плюс-мінус однакова. Також тут ось про те, що для Loving Vincent середній кадр займав 2,5 години, а в цьому фільмі 5 годин. Ну і, власне, це корелює з тим, що Loving Vincent зайняло трошки більше 2 років, щоб створити, ну там 2-3, я казала, а тут аж 5 виходить. І вони почали створювати цей фільм у 2017-му і закінчили тільки в 2023-му. Через те, що стиль картин більш реалістичний і набагато більше кропіткої роботи в кадрі, ніж, наприклад, у Ван Гога. І останній fun fact – це те, що кадри можна купити в галереї. У подружжя Велш вони вирішили, що ж добру пропадать, треба це монетизувати. І вони відкрили галерею, яка присвячена тільки цьому фільму. Тобто ти туди приходиш, і в тебе по стінам розвішані оці кадри, написані олією на полотні. Ти можеш вибрати, який тобі подобається, і придбати його. Тому це дуже зручно. Також, мабуть,
Цікаво, скільки грошей вони беруть.
насправді я хотіла знайти їх вебсайт галереї, але в мене не вийшло. Я знайшла відео, де він проводить як візуальний тур по цій галереї, розповідає, деякі там картини, до яких сцен вони відносяться. Але там була згадка в цьому відеоінтерв'ю, що ці картини коштують дешевше, ніж якби ти купував картину іменитого художника.
То вже відразу.
До речі, ще одна цікава історія полягає в тому, що вони почали створювати фільм в 2017-му і в 2022-му, коли в нас почалась війна, весь київський відділ опинився під загрозою. І що зробили режисери і взагалі вся команда? Вони постарались вивести максимальну кількість людей в Польщу. Вони організували переїзд. По-моєму, в Україні було щось 40 людей чи 50, ну, там взагалі-то близько 100 художників малювали.
А як вони організували переїзд?
Ну, релокейт.
Через Тису.
Інтересно просто.
Ну, дивись, тут команда художників на 85% складалась з жінок.
Перехід, да?
Тому, типу, вони
85, по-моему.
А, понятно, кого оставили.
могли просто жінкам допомогти виїхати.
Я понял. Все.
Ті, хто лишились, вони їм обладнали студію, в якій там було безперебійне живлення, генератор, коротше, все-все-все, лиш би
Вася, тебе Павлюк даст платье, там всегда є.
Извиняюсь.
робота не зупинялась.
Ну і від себе, насправді, в моєму, скажімо так, списку переглядів дуже мало польських фільмів. Я мало дуже знайома з польським кіно і взагалі з польськими якимись історіями, такими відомими, важливими, не знаю. І для мене це можливість трошки більше дізнатись про цю країну, про культуру цієї країни. Ну і плюс, звісно, багато хто із критиків, хто писали рецензії на цей фільм, вони зазначили, що сюжет досить простий. З одного боку так, з іншого боку, якби цей сюжет не був добре прописаний, мабуть би він не взяв Нобелівську премію. Тобто, можливо, він дуже простий для нашого часу. Це все-таки любовна драма, те, що ми побачимо. Але з іншого боку, це дуже красиво. Тому давайте насолодимось цією красою і зробимо якісь свої висновки після того, як переглянемо це. Все, в мене все. Та-дам!
Дякую.